Росіяни використовують іноземців як одноразовий витратний матеріал. На Оріхівсько-Токмацькому відтинку фронту ворог відряджає вперед штурмові групи із громадян інших країн, щоб вони ціною власних життів розкривали вогневі точки наших бійців. Українські розвідники запевняють, виявляють такі групи щодоби і вже далі до роботи стають екіпажі важких бомберів. За їхньою нічною бойовою роботою спостерігала знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного. Під час сюжету зверніть, будь ласка, увагу на ку ар-код на екрані. Це збір саме на розвідувальні та ударні дрони для бригади «Великий Луг». Вони дуже потрібні нашим воїнам. Ну а про їхні щоденні бої далі в сюжеті.
Зараз буде ночник, виключайте камеру.
І вікна відкриваємо, слухаємо.
Уважно слухати навкруги і вдивлятися у темряву – то найперша вимога дорогою до позиції шістдесят п'ятої механізованої південніше Оріхова і правило виживання номер один біля ел бе зе, коли ти не під землею.
Щось жужжить.
Що-то жужжить.
Так, назад, бігом бліндажу.
Без детектора, що фіксує наближення будь-якого дрона, визнає Сівер, штурман і командир екіпажу важкого бомбера, вони тепер не роблять жодного кроку на поверхні.
Без детектора, я так розумію, ви взагалі не виходите на поверхню. Ми, буває, виходимо, блін, бах, бачимо, тут десь півіха десь тут, тут, назад, все.
А робота у них така, що виходити доводиться по багато разів щоночі.
Ви можете сказати, скільки ви вильотів зробили загалом? Більше двохсот точно. Чуйку взяв? Да, да. Пошли. Глянь, сюди йде. Пройшов, да?
Їх робота у принципі діє на ураження противника. Цього разу попередження оперативного чергового пролунало, коли важкий хевішот шістдесят п'ятки вже був у повітрі і наближався до першої цієї ночі планової цілі.
Це приблизно лінія бойового зіткнення, да?
Оце, да, це вже підер.
О, щось полетіло.
Полетіло. І в півіха, походу. Или Мавік наш. Зараз будемо розбирати їхні, вони там накопичуються.
Групи ворожих штурмовиків, каже Сівер, бригадна розвідка, та й вони самі виявляють на Оріхівсько-Токмацькому напрямку щоночі.
Вони палатки,
Вони намети туристичні на голову, плащі.
плащі, ну плащі, вони їх видно дуже.
Тепловідбивні такі, типу, да?
Да, це чорний квадрат.
Да, черный квадрат. Но вот
Ну ось на цьому сірому буде прямокутник такий.
Це вже підер.
Зазвичай кожну ніч виявляли групи, знищували.
Час до часу до переднього краю тут намагається проскочити ворожа автомобільна або ж броньована техніка. Дотепер з однаковим результатом, запевняє Ігніс, пілот хевішота шістдесят п'ятої.
Хлопці наші активісти на днях, я бачив, там, блін, танчика палили їм, на, блін. Їде, їде їм, на, блін. Коробочка, іди сюди.
Шипів.
Потім арта почала по ній працювати, я ми якраз на отльоті це наблюдали.
Вони капані, Нестерянка — це автомобільна техніка там шниряє.
Останнім часом у смузі оборони бригади «Великий Луг» почали знову з'являтися іноземці в російського штибу однострої.
Практично дев'яносто вісім відсотків це іноземці. Дуже багато китайців, Ємен, індуси, багато арабів. Ну, словом, в них зараз, я так розумію, що також є брак із тими людьми, які готові йти на штурми.
Захоплені у полон ворожі піхотинці розповідали, каже начальник відділення комунікацій шістдесят п'ятої механізованої бригади, що московицький підрозділ, складений переважно з іноземців, довго готували для штурмів саме на запорізькому напрямку.
Один із них розповідав про те, що їх готували п'ять місяців саме для штурмових дій і саме на Запорізькому напрямку. Тут якраз зараз концентруються штурмові підрозділи російської регулярної армії, де бійці перед тим, як іти на позиції, проходять доволі тривалу підготовку.
Та їм без різниці, запевняє сапер екіпажу українського важкого бомбера, якого противника вираховувати. Знищувати будь-якого ворога, твердить водолаз, у них є чим.
Нурс.
Ух ти.
Кумулятивний він іде.
Кумулятивно идет.
Кумулятивна вирва, а це осколковий у нього.
А это осколочное у него.
Всередині насічки йдуть, щоб вони розліталися на сегменти.
Внутри насечки идут, чтобы они разлетались. Шикарная штука.
Киянин і тренер з плавання за фахом та, зізнається, за покликанням він нині виробляє мало не хірургічної точності вибухонебезпечні маніпуляції.
Это субурки змеи пластид. Размял, он более такой твердый, когда в руках в тепле побыл.
Розім'яв, він більш таки твердий, коли в руках в теплі побив, розім'яв, обережненько від обличчя і туди його.
Размял, аккуратно туда его.
Перший раз так успішно.
О, все.
О,
Все, вона в дирку зайшла. Черговий сівер. Ми відпрацювали, подивіться, в ту нору.
Цієї короткої липневої ночі екіпаж хевішота шістдесят п'ятої механізованої зробив більше як півдесятка вильотів. І кожного разу споряджати борт доводилося під гул безпілотників у геть темному небі.
Здай назад. Вот сюди.
Давай работаем.
пошел.
Ну, пошла.
Ну.
О, как бы сто двадцатому миномету так попасть?
Будь ласка. Ну, якби сто двадцятому міномету так влучити, у них погрішність там п'ятдесят-сто.
Это у них погрешность там.
Вон тропинка, вона вот сюда, вот где мы ма.
Он стежка. Вона звідси, ось де ми муашку скинули.
Я думаю, там жить больше не Ну так так же ж і задумувалось.
Я думаю, вони там жити більше не будуть.
Да.
Результат роботи, каже Сіверс, сьогодні точно вартував і зусиль, і ризику.
Ну, по статистиці п'ять вилітів мінус штурмова група.
П'ять ваших вилітів, мінус їхня штурмова.
Мінус одна штурмова група.
З Оріхівського Токмацького відтинку фронту, що на Запоріжжі, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Давайте до проблем наших. Мапа зараз є на наших екранах і позаду нас на цій плазмі. Наші військові кореспонденти кажуть, що навколо Покровська зараз росіяни намагаються встановити непрохідну кіл-зону і перерізати логістику для того, щоб наші підрозділи не могли постачати відповідне обладнання для подальшого ведення дій. Що відбувається навколо Покровська? Чи можемо ми сказати, що це зараз найгарячіша точка на фронті?
Сто відсотків у нас фактично найгарячіших точки є три в порядку пріоритету. Це, звісно ж, Покровськ, номер два – це Костянтинівка і номер три – це Куп'янськ. Це от такі точки, де росіяни змістили всі свої акценти. На Покровщині найважча ситуація, тому що якщо ми от подивимося на схід від міста, ось оцей, ну скажімо так, черяк, який виріс на трасі Покровськ-Костянтинівка, там зосереджено близько двох дивізій, тобто абсолютно неспівмірні сили. Загальне угрупування на Покровському напрямку ворога десь сягає сто десять тисяч, в них в резервах ще десь є близько п'ятисот танків, сімсот броньованих бойових машин, понад п'ятсот зразків ствольної артилерії, в тому числі мінометів, і десь близько ста двадцяти реактивних систем залпового вогню. Чому вони там просуваються? Це, власне, стертість і дуже важка ситуація з нашими піхотними підрозділами. Двом-трьом піхотинцям доводиться тримати ширину фронту в півтора, півтора кілометра. Саме тому зараз важливо нарощення екіпажів Б П Л А, бо це дало, наприклад, конкретні результати на Сумщині, коли один батальйон за підтримки купи лінії дронів фактично координував кожні дії нашої піхоти. Ну і от вчора ввели всі зет-пабліки, що, наприклад, в Кіндратівці залишився весь тридцятий мотострілецький полк російської армії, в тому числі знищено було комбата цього батальйону. Ну, тобто, уявімо, батальйон – це умовно, там, не знаю, чотириста-шістсот чоловік, полк тисяча двісті — тисяча чотириста. Наскільки неспівмірні сили, і все одно під час атакуючих дій за рахунок розвиток технологій ми маємо там просування. От те саме ми намагаємося зробити на Покровщині, коли, наприклад, піхотинців мало, але от за рахунок того, що дрони, дрони, дрони постійно летять, вдається на деякий час загальмувати. Але рух піхоти, і причому вони зараз почали от за останні пару днів додавати бойову броньовану техніку, яка, на щастя, не доїжджає. Але суть в тому, що ця техніка – це приманки. Тобто вони викидають броню, Ми зрозуміло, що починаємо за неї полювати ради для того, щоб доскочили мотоциклісти, просочилися між позиціями, і тоді нашій піхоті доводиться відтягуватися. Ситуація дуже і дуже важка. Якщо ми, не дай Боже, станемо намертво там, ну, будуть, на жаль, дуже і дуже великі втрати, а зараз важливо все-таки не території, а наші військові.
А ви про сили Б П Л А згадали, Q R-код буде з'являтися на екрані. Як можна поповнити сили Б П Л А, не чекаючи зустрічі з представником Т Ц К?
Так, це дуже важливо. Це сорок сьома бригада Магура, дуже славнозвісна. І, ну, дійсно, люди, які або отримали повістку і не сходили в Т Ц К, або знають, що її отримають, ну, дуже раджу скористатися інструментом рекрутингу. Причому в них специфічні потреби. Треба перекладач з іспанської, тому що в цьому підрозділі дуже багато болівійських добровольців, які приїжджають за бойовим досвідом і, ну, скажімо так, не стидаються йти в піхоту, бо потім вони будуть більш дорогоцінними бійцями у себе в країні. Ну, Болівія, Венесуела. Венесуела – це підросійська держава, зрозуміло. Треба оператори Б П Л А, треба медики і треба комплектування штату, тому що зараз зростає велика кількість підрозділів. І хто боїться потрапити в піх-, в піхотні підрозділи, коли вони стають саме в підрозділи безпілотних систем, ну, вони можуть показати більшу ефективність. Якщо буде, ну, адекватна робота, то ніхто нікого, ну, в принципі, і не переведе. Бо на Б П Л А на Покровщині, не на піхоті зараз, бо вона стерта, і тримається вся стабільність лінії фронту.
Ну, якщо ви знаєте іспанську, можете переходити за Q R-кодом і поповнити сили цієї бригади, ну а також стати пілотом Б П Л А.